Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вночі Запоріжжя атакували російські безпілотники. У повітряних силах кажуть про 33 збитих шахеди у Запорізькій та 10 інших областях. Загалом минулої доби окупанти вдарили по регіону більше 500 разів. Зруйнована 21 будівля. Мирні жителі не постраждали. Групу шахраїв викрили запорізькі кіберполіцейські. Аферисти, переважно жителі Запоріжжя, налагодили продажі через фейкові сайти. Так, громадяни Данії, Фінляндії, Норвегії та Угорщини залишали свої платіжні дані, а зловмисники крали кошти з їхніх рахунків. Причетним загрожує до 8 років тюрми. Легковик та вантажівка зіткнулись вчора у Запоріжжі. Водія автомобіля ВАЗ затисло понівеченими конструкціями. Рятувальники деблокували чоловіка, а швидка доправила до лікарні. Водій вантажівки не постраждав. Ще 30 запоріжців отримають компенсацію на ремонт пошкодженого російськими обстрілами житла за програмою «Є відновлення». Загальна сума виплат – майже 3 мільйони гривень. Подати заяву на компенсацію можна через Дію або центри надання адмінпослуг. Госпіталізовані українські військові будуть отримувати пакунок пораненого. У наборі адаптивний одяг, спеціальний посуд, засоби гігієни та ще кількадесят позицій. Пакунок можна буде отримати цьогоріч, однак подробиць Міноборони не повідомляє. Матір з двома дітьми та маломобільну подружню пару евакуювали поліцейські зі Степногірська та Юрківки. Людям не стало сил чекати на покращення ситуації, тож вони вирішили таки виїхати подалі від постійних обстрілів. Рекордно тепле 8 січня зафіксували у Запоріжжі. Максимальна температура у середу – плюс 12. Це майже на 2 градуси більше, ніж попередній рекорд 1948 року. Середньодобова температура плюс 9 також на 2 градуси перевищила попередній рекорд, який тримався 24 роки. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.